Сьогодні буду пекти безквітний пиріг з щавелем. Мені потрібно 250 г щавлю, 5 яєць, пів стакана крохмалю, 1,5 звичайного стакана цукру, 160 г муки, сода з оцтом. Зараз я поріжу щавель і буду збивати яйця. Щавель я порізала і тепер буду збивати яйця. Вбила я сюди 5 яєць, всипаю цукор і буду збивати на густу піну. Яйця я взбила, приблизно я взбивала 3 хвилини. Тепер даю чайну ложечку соди і столову ложку оцту, перемішую. Тепер буду просіювати муку. Муку я просіяла і зараз буду збивати разом з цими яйцями. Яйця з мукою я перемішала і тепер даю крохмаль. Крохмаль я трошки сиплю половину у щавель, а половину висипаю в тісто і перемішую. Щавель я перемішую з цим крохмалем і тепер даю тісто цей щавель. Тепер перемішую гарно. Форму я змастила і посипала манкою. І зараз буду цю масу викладати в форму.
Пиріг ставлю випікатися в духовку на 180 градусів приблизно на 45-60 хвилин. Ось такий безквітний пиріг у мене получився. Виріс гарно, високий. Ось такий зависокий. Приблизно хочу показати, майже як сірникова коробка висотою. Зараз я його притрушу цукровою пудрою. Буду його різати. Подивимося, який він всередині. Ось такий получився на зрізі. Думаю, видно, пропікся гарно, м'якенький, з зеленими полосочками від щавлю. Пиріг випікався годину і 10 хвилин. Коли виключилась духовка, я його 10 хвилин не виймала з духовки. Тоді виймала, він вистиг у формі, тоді я вже його виймала з форми. Ось такий безквітний пиріг з щавлю у мене получився. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.